Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде час вивчення Божого Слова. Я, пастор Іван Равлюк, в цій рубриці буду вивчати разом з вами вічні істини. Вічні істини, які роблять нас на цій землі стійкими, які роблять нас на цій землі мудрими. Саме завдяки істині Божого Слова ми з вами маємо перспективу і можемо з впевненістю дивитися в майбутнє. І ціль цього часу вивчення Божого Слова – зробити якість нашого життя зовсім іншою, відмінною від того, що пропонує цей світ. Тому, тому якщо ви, якщо ви е, зі мною, якщо ви зараз в прямому ефірі, ви можете поставити вподобайку, можете поділитися цим ефіром, і, і це буде сприяти також розповсюдженню, розповсюдженню е, Слова Божого, істинам, істин, які е, мають в собі силу поміняти життя на краще. Я знайшов таку е, зручну локацію для того, щоб е, з вами мати е, прямий ефір, і нам ніхто не буде мішати. Це в місті Чернівці, в такому затишному е, парку. Ну, показувати вам я його не буду, бо ціль ефіру не показати просто гарні краєвиди чи природу, а зміцнятися в слові. І є така істина, яка здібна вивести наше життя на новий рівень. І ця істина є в наступному, в наступному ствердженні. Без Бога людина приречена на поразку. Я думаю, що кожен, хто вірить в цю істину, він може підтвердити, що вона дієва, вона працює. І ця істина, знають, погоджуються з нею чи не погоджуються, знають про неї чи не знають люди, завжди приносить за собою результат. І результат уже залежить від того, чи є прийняття, чи не прийняття цієї істини. Отут кожен повинен відповісти індивідуально. Якщо ми віримо в те, що тільки з Богом є перемога, то наше життя, воно буде, воно буде зовсім іншої якості, воно дійсно буде мати яскраві барви, воно буде приносити нам задоволення, і ми будемо мати сенс в цьому житті. Якщо ми не з'єднуємося з цією істиною і е, думаємо, що якимось чином ми маємо можливість е, рухатись по течії цього життя, в цій бурхливій річці цього світу, то е, цей світ, ця бурхлива вода в цьому потоці, вона однозначно е, захопить, вона однозначно е, потопить. І тоді нарікати немає змісту ні на кого. І я вірю, що християни, вони відрізняються від цього світу саме оцією істиною. Вони розуміють, що уповання на Бога – це найголовніше. І тому вони будують своє життя, беручи в основу Слово, Слово Боже і волю Божу. Тому вони і розповсюджують цю звістку, розуміючи, що це їхнє головне покликання, головне покликання. І тому ми не соромимося говорити правду, тому що ця правда може комусь відкрити очі, і ця правда, цю правду повинні почути люди. Бог хоче, щоб люди почули цю правду, що Він є джерелом життя, Він є основою життя кожної людини, і на цій основі, на цьому камені потрібно все будувати. Слава Богу. Ну, я впевнений, що ви це знаєте, ті, хто довгий час в Господі, але про це потрібно нагадувати. Наше життя, воно цілковито залежить від Бога. Воно повністю в Божій руці, і ми повинні покоритися цьому знанню. І сьогоднішній ефір, якщо ви подивилися вверху в назві сьогоднішнього, сьогоднішнього післання, ви побачили, що я говорити буду про пасторство нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Є в двадцять другому псалмі такі слова, двадцять третій псалом в Новій Українській Біблії, давайте прочитаємо разом, перший і п'ятий вірш. Псалом починається з таких слів: «Господь то мій пастор, тому в недостатку не буду». Господь то мій пастор. І друге, тому в недостатку не буду. Якщо ми е, є вівці Божої отари, якщо ми з вами віддали своє життя у підпорядкування Господу і е, знаємо, що Він є той, хто доглядає за нами, той, хто годує нас, той, хто скеровує нас, це все функції пастора, то ми будемо в безпеці, ми будемо орієнтуватися на нього. І знаєте, в п'ятому вірші написано, є так, ну, цікава обітниця в цьому ж двадцять третьому псалмі. «Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Ти намастив голову мою оливою, моя чаша то надмір пиття». Цікаве, знаєте, ствердження і очікування, яке мав псалмопівець, Саме слова Давида є сьогодні основою для віри багатьох людей, віри християн, які в цьому світі є світлом, які не потопають в водах, бурхливих водах невірства і зла, яке є навколо. І знаєте, слова «моя чаша – то надмір пиття», і ти мою голову намастив оливою, ти трапезу приготовив, зготовив при моїх ворогах. Це говорить про торжество, торжество в світі зла. Вороги є навколо. Вороги супроводжують, знаєте, диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти, як каже Писання. Але знаєте, це те, що відображати небеса. Ми маємо силу показати цьому світу реальність Божої любові, реальність небес тут на землі, як в молитві «Отче наш, нехай воля Божа буде як на небі, так і на землі». Ми знаємо, що пасторство Ісуса Христа, пасторство нашого Господа дає нам основу для, для реальності Його сили, дає нам основу очікувати виявлення цієї сили. І коли я усвідомлю, хто турбується про мене, хто годує мене, хто направляє мене в житті, мені стає добре. Твій жезл, твій посох, вони мене заспокоюють, як сказано в іншому відрізку цього ж самого псалму. Тобто ми дивимося на могутність, на силу, на е, любов, на довготерпеливість, співчутливість е, і милосердя нашого пастора, і це заспокоює нас. Ми пригадуємо його справи е, любові по відношенню до нас і до інших людей. Ми пригадуємо це все собі, і це зігріває нашу душу. Це допомагає нам дивитися впевненість, впевнено в майбутнє. І я знаю, що християнство, воно буде живим, коли ми з вами будемо роздумувати саме про благість і доброту нашого Господа. Побачимо в Ісусі Христі Спасителя, приймемо Його спасіння в своє життя і віддамо своє життя Йому у, в, в підпорядкування. Тобто ми е, стаємо під господством, допом- до, даємо можливість е, пасторствувати. Тобто направляти, скеровувати, годувати, турбуватися про нас. Це найкраще, що ми можемо зробити, і краще, ніж у Бога попіклуватися про нас, ні в кого не вийде. І тому давайте сьогодні разом зі мною ми всі в унісон скажемо: Господь мій пастор, Господь турбується про мене. Він знає всі мої потреби, тому я уповаю на нього. Що б не було навколо мене, які б вороги, які б загрози, які б вовки не, не намагалися з'їсти мене, Господь є моїм пастором. Він турбується про мене, Він турбується про мою безпеку. І я уповаю на це. І Він накриє стіл. Ти передо мною трапезу приготовив. При моїх ворогах мою голову намастив був оливу. Слава Богу, це дивовижна обітниця. Це прекрасна обітниця, яка робить нас впевненими, і ми можемо сміливо навіть в місцях загрози, в місцях, де є торжество зла, знаходитись в безпеці, знаходитись в мирі Божому, знаходитись в позиції, в позиції недоторкан, недоторканої ворогом. Ми будемо неуязвимі. І коли ми з вами в духовному світі не, не вразливі, то е, ворог, він відступить від нас. Є обітниця в Писанні. Покоріться Господу, спротивтесь дияволу, і що? І він утече. Тобто ми з вами можемо розраховувати, що Слово Боже, воно завжди виконується. Ми можемо з вами розраховувати на те, що, що дійсно е, ворог реальний, але є той, хто слідкує за кожним словом, яке має виконатись в нашому житті, якщо ми уповаємо на нього. Тому ми сьогодні е, знаємо, що той, хто в нас більший, той, хто веде нас більший, той, хто е, дав нам обітниці захисту, він і виконає ці обітниці. І віра християнина саме основується на, е, на обітницях, на тому, що Бог пообіцяв. Ми не можемо називатися віруючими, якщо ми з вами не маємо в основі своєї віри слово від Бога. Ти моя чаша, ти надмір пиття. Моя чаша – то надмір пиття. Господь, Він при ворогах робить трапезу на наших столах. Він намастив нашу голову оливою. І Він наш пастор. Тобто Він турбується. Нехай ця думка сьогодні е, от, осяде у ваших серцях, осяде у вашому розумі і е, скеровує вас, ваші, ваші кроки. Е, не бійтеся е, загроз, не бійтеся е, ворогів. Тому що Господь, Він піклується про свою паству. Є найомники, яким все рівно, як себе почувають вівці.
Але Господь не такий. Він залишить всіх овець і піде виручати одну, якщо вона потрапила в біду. Якщо ви потрапили в біду, Господь зацікавлений в тому, щоб допомогти вам. Господь зацікавлений в тому, щоб вирішити найдрібнішу вашу потребу. Давайте зачитаємо ще одне місце Писання, яке записано в післанні до євреїв. В тринадцятому розділі шостий вірш прочитаємо, а потім двадцятий ще. Буду боятись нічого. Я не буду боятись нічого. Що люди можуть? Що люди можуть мені заподіяти? Нічого. Якщо Господь моя підтримка, якщо Він моя сила, якщо Він моя крепість, то люди не можуть бути причиною моїх поразок. Тому що причиною моїх перемог є сам Господь. Слава Богу! Це дивовижна обітниця, на яку ми з вами можемо уповати. Давайте прочитаємо ще одне місце Писання, яке записано в двадцятому двадцять першому вірші, відповідно цього ж тринадцятого розділу Післання до євреїв. Хай Бог миру, який через кров нового заповіту воскресив з мертвих великого пастиря стада Божого, нашого Господа Ісуса Христа, знарядить вас усім добрим, щоб ви могли здійснити Його волю, зробити усе, що приємне для Нього, через Ісуса Христа, якому нехай буде слава вічно. Амінь. Послухайте, тут є дуже важливий акцент в світлі того, про що ми сьогодні говоримо з вами. Тут говориться про те, що Ісус Христос є великим пастиром стада Божого, тобто кожного з нас. І Він що може зробити? Він знарядить вас усім добрим, всім, чому у вас є потреба, щоб ви могли здійснити Його волю, зробити усе для Нього приємне. Отець виявив свою турботу про вас і про кожного, хто є частиною Його славної сім'ї, через пасторство Ісуса Христа. Він є пастир-начальник. Він є той, хто турбується про те, щоб атмосфера турботи, атмосфера керівництва, небесного керівництва, воно, вона мала місце в церкві Його, в славній церкві Господа Ісуса Христа. Давайте подумаємо сьогодні про це. Нехай це післання опуститься в наше серце. Сам Бог, який створив цей світ, Він турбується про мене. Він є моїм пастирем.
І навіть якщо люди, мої друзі, знайомі, близькі, рідні, вони не до кінця можуть розуміти, що мені може допомогти або що є благом для мене, то Бог, Він знає, що є благом для мене. І тому будь-які його е, благословіння, будь-які його заборони, будь-які його е, керівництво чи будь-яке виправлення, все це йде мені на благо, все це йде вам на благо. Все це буде е, в кінці кінців е, виявом його турботи для того, щоб ви могли на цій землі прожити достойне і славне життя і виконати своє покликання. І він вас знарядить, він вас знарядить, тобто він вас забезпечить, іншими словами, для того, щоб ви могли відповідати якості небожителя на цій землі. Тобто ми з вами є носіями Царства Божого, і ми маємо передати атмосферу, атмосферу небес. Ми є тими, хто цю атмосферу е, культивує, випрацьовує в Божій присутності і розповсюджує. Це так сильно, це так славно, це те, що повинно бути невід'ємною частиною нашого з вами життя. Пасторство Ісуса Христа – це найнадійніше е, і найпотрібніше відкриття для тих, хто хоче мати стабільність. Якщо я під Його пасторством, якщо я в Його розпорядженні, в Його команді, то я можу бути спокійний, якщо я налаштувався на те, щоб виконувати Його керівництво, виконувати Його заповіді, бути тим, хто приймає від Нього настанову і слідує ці, цій настанові. Це найкраще, що, що я можу зробити, і це найкращий шлях, який взагалі існує для християнина. Вівці, знаєте, є таких багато відео, де вівці тікають від пастора і там попадають в якісь проблеми. Ось. І вівця, яка відбивається від стада, вона знаходиться в такому, такому вразливому стані. І ми, як вівці отари Божої, повинні розуміти, що наш пастор, він турбується про нас. В нього єдина ціль є наш, наше благополуччя. Він веде нас на злачні пажиті. Він веде нас шляхами безпеки. Він дає нам мудрість щиро, непритворно. Він турбується про, про наш внутрішній стан, про те, як ми себе почуваємо. Він турбується про наші матеріальні потреби, які є в цьому світі. Він турбується про емоційні наші потреби. І, і ми можемо з ним говорити, ми можемо виявляти йому свої бажання, свої, свої потреби, турботи. І він піклується про нас. І тому нам не потрібно боятися того, що може зробити нам людина. Тому, повторюсь, які б загрози не були зовні, знайте, що у вас є надійний захисник, у вас є пастор, у вас є захисник, який не, найсильніший. В Римлянам вісім тридцять один написано, якщо за вас Бог, то Е, яка різниця, хто проти вас? Яка різниця, хто там щось проти вас виставляє? Немає сили проти Бога. Немає в цьому світі сильнішого за Бога. Він є той, хто зцілює, Він є той, хто захищає, Він є той, хто провадить безпечними шляхами. І Він виявляє всю, всю цю турботу, всю цю свою силу в пасторстві Ісуса Христа по відношенню до кожного з нас. Тому приймайте пасторство Христа, цінуйте пасторство Ісуса Христа, розповсюджуйте звістку про те, що Він є шляхом, Він є спасінням. І дайте можливість людям стати під господство Христа, стати в позицію овечки, яка буде в стаді Божому під захистом, яка буде вкушати трапезу, краще яства небес при ворогах, з помазаною головою, з помазаною головою. Ти, написано, ти намастив оливу мою, голову мою оливою, моя чаша, то надмір пиття. Алілуя. Це прекрасна обітниця. Це дивовижна істина, яка буде тримати нас на цій землі в правильній позиції. Ця істина дасть нам пережити або вкусити атмосферу небес, вкусити Його благість, Його доброту. Тому що обітниці, які Господь нам залишає в своєму слові, вони стають реальністю, коли вони з'єднуються з нашою вірою. Подумайте сьогодні про це, що Господь є вашим пастором. Подумайте про це, що Він хоче, щоб це відкриття було реальне для вас, і щоб ви вкушали від цього відкриття. Я всім серцем своїм вірю, що той, хто ухопиться за Слово Боже і невідступно буде слідувати Божим шляхам, ніколи не буде посоромлений через те, що Бог вірний. Тому хопіться за цю істину, що Бог ваш пастир. Христос, Він пастир, і Його голос – це ваш орієнтир. Мої вівці, Христос сказав, чують голос мій, знають голос мій і за іншим не йдуть. Тому нехай Слово Боже не відходить від ваших очей, нехай воно буде вашим орієнтиром, щоб ви могли розпізнавати голос Божий. Нехай Дух Божий відкриває вам серце Отця, показує вам любов Господа Ісуса Христа. Нехай ця любов захоплює вас, і нехай ця любов супроводжує вас по життю. Нехай пасторство Ісуса Христа, воно зцілює ваші рани. Нехай воно стане практичною стороною переможнього життя, тому що в Божій В Божій отарі ви знаходитесь в безпеці. В Божій отарі ви є об'єктом любові самого Творця. Пам'ятайте про це. Це велика привілегія бути, називатися дітьми Божими, мати пастора, який творив небо і землю, який всім серцем турбується про вас, який хоче загоїти всі ваші рани і провадити вас в цьому злому світі нагодованими, одягнутими. Тому він веде вас на, на зелені пажиті. Тому він і турбується про те, щоб на ваших яствах була їжа як фізична, матеріальна, так і духовна. Він є джерелом сили, джерелом мудрості. Він випрацьовує в вашому житті бажання по своїй волі, тому йдіть за цими бажаннями. Ті бажання, прославлять Бога, вони завжди, е, е, завжди будуть виконуватись, якщо ми з вами будемо невідступними. Невідступними в слідуванні за цими бажаннями. Слідуванні за цими бажаннями. Я знаю, що славна церква останнього часу, вона е, буде керована Духом Божим і направлена Словом, вічним Божим Словом, яке зробить нас сильними, невразливими, яке буде причиною чудес і слави. І тому в цьому слові ми з вами сьогодні ухопилися за цю обітницю. Господь наш пастор. Тому ми в недостатку не будемо. Тому зло, яке є в цьому світі, воно не буде торжествувати над нами. Навпаки, ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Це обітниця, яка дає нам надію. Надію на те, що в нашому житті буде достаток, навіть якщо цей світ, повний зла світ, загроз, він буде намагатися якимось чином завдати нам шкоди. У нас є обітниця, яка не дасть цій ідеї збутися. Збудеться Слово Боже. Ми з'єднуємося з цим Словом своєю вірою і очікуємо Божої слави. Зараз я хочу помолитися з усіма людьми, які очікують виявлення Божої сили. Можливо, вам потрібно фізичне зцілення, можливо, вам потрібне просто моральне відновлення. Ви стомилися емоційно, ви виснажені. Давайте зараз з вірою з'єднаємося зі Словом Божим і приймайте цю молитву. Молитву, яку, яка, я вірю, буде е, причиною виявлення сили, сили небес. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка сьогодні приймає цю молитву. Яви свою славу, яви свою силу, яви себе як цілитель, як той, хто загоює рани. Яви себе могутнім чином для слави своєї. Нехай ці люди переживуть тебе, переживуть твою турботу, любов, твоє милосердя і доброту. Яви себе могутнім чином. В ім'я Ісуса Христа, Отець. Амінь. Друзі, Божого благословення вам і до нових зустрічей.